Безпілотники Збройних сил України добре попрацювали над Таганрогом, <laughs> ефективно і прицільно. Там атакували буксир і баржу в Таганрозькій затоці. Ось так. За даними телеграм-каналу «База», атака на буксир «Інженер Смирнов» <laughs> усмірила його, та баржу «Секція сто сімдесят дев'ять» відбулася ввечері восьмого червня. Стало відомо про неї зараз. Близько двадцять першої години капітан буксиру доповів, що в результаті атаки в баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, а у буксиру вибиті шибки. Також двоє членів екіпажу отримали легкі осколкові поранення. Ходові якості буксира втрачені буцімто не були, і капітан вирішив повертатися до порту Азов у Ростовській області. Таганрозька затока розташована в північно-східній частині Азовського моря, нагадаю, і є найбільшою затокою. Кримський вітер ділиться з нами подробицями цього ураження. За інформацією з російських пабліків, удар по суховантажній баржі секція сто сімдесят дев'ять проекту Р сто п'ятдесят шість було завдано взагалі у світлий час доби дев'ятнадцята двадцять два по московському ворожому часу. Від близького вибуху легкі пошкодження, вибиті шибки, зокрема, отримав ось цей усмірьоний буксир-штовхач інженер Л Г. Смірнов проєкту вісімдесят один двісті, який буксирував відповідно цю баржу. І джерела Кримського вітру повідомляють про те, що буксир доставляв баржу Волгодонським каналом в Азовське море. Ну, хотів, очевидно, доставити, але не вийшло. Далі її мали поставити де? Біля незаконної конструкції Керченського мосту з боку Чорного моря як бонові загородження. Тому що, нагадаю, росіяни, боячись того, що Кримському мосту дійсно залишилися лічені дні або й місяці, з усіх боків обкладають його всім, чим тільки можна. Зокрема, і е, різними боновими загородженнями, підтоплюють баржі, старі, нові. Бачимо, відбуксовують їх уже й акваторії Азовського моря туди. Але, як показала нам атака в четвер на інший буксир російський, так що, е, хоч буксир є й буксир, але е, продемонструвала саме ця атака тоді дронів головного управління розвідки про те, що ось ці бонові загородження росіян не спрацьовують від слова зовсім. Поганенько вони працюють і ніяким чином не захищають від е, ефективних наших надводних морських безпілотників. І е, ось цей російський буксир «Сатурн», який зійшов з орбіти шостого червня, в ніч на шосте червня біля, біля берегів нашого Криму, продемонстрував тоді, що для ворога немає жодного безпечного місця в акваторії нашого моря, тому що тоді вогневе ураження було нанесено після успішного якраз прориву лінії цих оборонних загороджень окупантів в Чорноморській акваторії. Говорив тоді в коментарі нашим колегам Андрій Юсов, наш добрий друг і представник головного управління розвідки. Тож бачимо, що буксуй, не буксуй, а вже немає для них безпечного місця, очевидно, для росіян і в акваторії Азовського моря, тому що воно теж не їхнє, тому не треба там нічого буксирувати, відвантажувати ще й для того, аби захищати незаконний, нелегальний Керченський міст. Нічого з того не вийде. Закінчуючи тему підбитої в Таганрозькій затоці баржі, Повідомляють, зокрема, й джерела «Кримського вітру» про те, що найцікавіше в цій атаці те, що вона була здійснена безпілотним літальним апаратом. Отже, війна українців вийшла на новий рівень.